Всім привіт! Ви на каналі Puffy Bunny, мене звати Катерина, я майстриня, яка створює майстер-класи на чудові іграшки, в'язані гачком. І сьогодні у нас рубрика «Огляд моїх майстер-класів». Сьогодні для ваш-, до вашої уваги я пропоную огляд на ось таких свинок. Свинку звати Люсі. Кожному моєму майстер-класу я придумую якесь ім'я. Даний майстер-клас написаний у грудні дві тисячі двадцять третього року, і на момент, коли я знімаю це відео, він ще навіть не вийшов в моєму інстаграм-магазині. Дану свинку я створила для участі у благодійному марафоні, який стартує за тиждень, і коли вже вийде це відео, то, я думаю, марафон вже скінчиться і цю свинку можна буде придбати у моєму інстаграм-магазині. Особливість цієї іграшки полягає в тому, що вона цільно в'язана, починаючи від ніжок, тіло, ручки, голова, п'ятачок – це все ув'язується у ході в'язання іграшки. Пришиваються лише крила, якщо ви будете їх в'язати, та пришиваються вушка. Також пришивається декор. Що вам потрібно для того, щоб зв'язати таку свинку? Я використовую ось таку плюшеву пряжу Himalaya Dolphin Baby сто грам в сто двадцяти метрах. Ви можете також використати її або використати будь-який аналог. Гачок я використовую для в'язання чотири міліметри. Для в'язання декору я використовувала гачок два і п'ять міліметрів. Для декору я використовую ось таку тоненьку напівбавовняну пряжу YarnArt Jeans п'ятдесят грам в ста шістдесяти метрах. По кольорам ось ця свинка. Основний колір пудровий – це номер триста п'ятдесят три. На сукню я використовувала пряжу Himalaya Dolphin Star. Якщо придивитися, то там видні блискітки. Номер я не підкажу, але ви можете використати пряжу триста п'ятий номер, бузок, звичайно, Himalaya Dolphin Baby, вона точно така сама, тільки без блискіток. На копитця я використовувала пряжу триста сорок два, світлий бежевий, і накрила звичайний білий триста перший номер.
Свинка номер два. На тіло я використовувала ніжно-рожевий колір номер триста три. На копитце я використовувала темно-шоколадний колір номер триста тридцять шість, на крила номер триста один. І на сукню цей колір називається як орхідея, триста п'ятдесят шостий номер. Очі я використовувала ось такі трапеції на безпечному кріпленні з блискітками, розмір двадцять міліметрів. Також за бажанням можна використовувати вії. Вишивку на іграшці я робила також за допомогою пряжі YarnArt Jeans. І тонування я робила за допомогою сухої пастелі. Ось так вона виглядає, та пензлика для макіяжу. Таку пастель можна придбати у будь-якому магазині для художників. Ну і, звісно, що наповнювач Holofiber. За розміром свинка виходить досить вгодована, велика, зріст її тридцять-тридцять один сантиметр, але у товщину, у бедрах вона досить-досить така пухкенька. Ось. Свинка вгодована, саме така, як <laughs> має бути. Майстер-клас складається із детального опису, покрокових фотографій. Я фотографую всі процеси, всі нюанси, всі деталі. Це все дуже детально розписується. Також майстер-клас містить відео складних моментів, таких як ув'язування ніжок в тіло та ув'язування п'ятачка. Ці найскладніші моменти є короткі відео для того, щоб було легше сприймати текстову інформацію. Придбати мій майстер-клас можна в моєму інстаграм-магазині. В описі до цього відео я прикріплюю посилання на майстер-клас. Також майстер-клас англійською мовою можна придбати в моєму Etsy або Ravelry магазині. Я всім дякую за увагу, за ваші перегляди, за ваші лайки та вподобайки.